В інших країнах слово патріотизм якось війшло в традицію і в норму. І воно ідентифікувалося з моральними поняттями, зокрема з порядністю. Громадянська порядність і патріотизм – це одне й те ж. Словесний патріотизм нічого не вартий. І ми переконалися, як легко переключатися з совєтського патріотизму на національний патріотизм і навіть на релігійну риторику, нічого не змінивши у себе в душі. Має бути діяльний патріотизм, який себе не афішує, але який виявляється на кожному кроці, в підсвідомості і в свідомості. Немає другого Дніпра і не буде іншої батьківщини. То є ваша батьківщина, то є ваш дім. І він буде таким, яким ви його зробите. І ви ту хату повинні наповнювати духом. Якщо ви перестанете це робити, то вона сама опуститься до е, плісняви, засидженої мухами.